Є новина, друзі. Знову страшний удар, знову військові йдуть або толпою, або строєм. І це все відбувається п'ятдесят кілометрів від кордону з ворогом, з росіянами. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилось відео з російського безпілотника, як він літає над полігоном. Ну, зараз зрозуміло, що це стрільбище, тому що є офіційна реакція. Це відео, до речі, в мене в шапці профілю, є посилання в шапці профілю. Йдіть і дивіться в Телеграмі. Так от, ну, він знімає якби стрільбище і бачить, там якби видно, що йде велика кількість людей, скупчення, або стрій, або це ну просто толпою йдуть, але дуже багато людей, і наноситься удар, ракетний удар. Як ми вже знаємо, це відбулося двадцятого травня. шість загиблих і десять поранених. Це стрільбище Нацгвардії. Ну, про це повідомляється в офіційному повідомленні. Ну, знаєте, п'ятдесят кілометрів від кордону знову люди або йдуть строєм, або йдуть толпою, і росіяни наносять удар. Однозначно співчуття е, загиблим. Е, Нацгвардія повідомила офіційно, що е, командир частини цієї вже відсторонений, ну, тобто визнають свою вину, що дійсно було або толпа, або стрій, і що всі винні в, під час цього удару в загибелі людей будуть притягнуті до жорсткої відповідальності, так розумію, кримінальної відповідальності, що вже всі матеріали передані в правоохоронні органи і зараз проводиться службове розслідування. Ну, тобто, якби керівництво Нацгвардії свою вину визнає в цьому, але людей вже не повернеш. І знаєте, ну це просто неприпустимо. Вже скільки випадків було ударів по полігонам, вже обговорювали в ЗМІ, всі говорили, от, що не можна скупчувати людей в будь-якому місці, тому що росіяни нанесуть удар. І знову, і ще п'ятдесят кілометрів від кордону з росіянами. Ну, знаєте, от таке враження, що треба просто дозволити солдатам, наприклад, на якійсь відстані до кордону, де дуже швидко прилітає ракета, просто не виконувати оцей наказ командирів, щоб там їх вели кудись строєм, або там, щоб вони йшли толпою, значить, тоді це командири мали проконтролювати, тому що ну, це просто неможливо виправдати, тому що постійно там раз в два місяці от такий от скандал відбувається. Ну, це не скандал, це трагедія, тому що шість людей загинуло і десять поранено. Ну, маємо надію, що винних притягнуть до відповідальності кримінальної однозначно, тому що ми чуємо, що там всіх притягнуть, але реально результатів ми не бачимо. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, ну і коментар.